Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо наш острів. Я прям сразу беру і продовжую острів. У нас тут зима, у нас просто ідеальна казка. Нам треба зробити ту, в общем, теслярню. Теслярню нам обов'язково треба зробити, транспорт і торгівля. І ще нам буде треба зробити, певно, що буде треба зробити якийсь... А, та стайню нет. Ладно. Все по чуть-чуть, все по порядку. Так, нам треба зробити теслярню. Ферма, курник, корівник, сировник, скотобійня, лісопильня. Почекай, теслярню. Вот. Теслярню я би пропонував зробити вот таку, знаєш, сюди невеличку таку промислову зону. От воно буде прям охеренно виглядати. Воно просто буде невібічно охеренно то все виглядати, того що тут одно, тут друге. Сюди поставимо ставок, і люди прям будуть сюди заходити. Увидять одна палатка, друга. От прикинь, ти такий заходиш, дивишся, палатка, лісопилка, а тут бац! Коляда, лавочка, криниця і коваль. Бляха, мать твою коваль, ти собі уявляєш? Вони вже тачки доламали, бляха. Я від вас по 100 гривень спишу за те, що ви тачки доламали мені. Окей. Шутка шутками, ми йдемо. Нам треба ускорити час немножко, тому що у нас уже січень. Ти спитаєш, чи запустив я? Да, запустив. Не знаю, можливо, зараз ігра звернеться або не звернеться, не знаю, подивимося. Ні. Вот, почекай, я тобі покажу. Вот, запускайся. <laughs> Видиш? Видиш? А я тобі не покажу більше, все. Більше не можеш дивитися, того що от тут такий фокус, почекай, мені то треба забрати. Вот, все. У мене два екрани, я тобі його більше не покажу, а там загружається. От все, якщо ти то увидів, то... Не знаю, коли вона вийде, сподіваюся, що сьогодні вийде, то есть вчора. То, що той відос, певно, ти побачиш у суботу вже, от іменно цей, що є. Але побачимо, побачимо. Нічого не знаю, нічого не хочу казати, все добре. Так, давай. Нам би ще побудувати одну ятру треба. Як то називається, да? Ятка, бляха. А, нічого, добавити нічого. Так, сюди треба працівників. Скільки людей треба, чекають? Так, недостатньо харчів. Наявне житло один. Вони вже зробили ту будівлю. Охеренно! У нас люди ростуть, а гроші падуть. Скарбниця. Загальна кілька ресурсів, глина не обмежена, деревина. Дальше дрова, залізо 500 залишилося, колода, очерет. Очерету мало, питна вода, солома, цвяхи. А нам треба, бляха. А от гроші постійно падуть, нам прийдеться якісь налоги ставити на то. Розвивати якусь торгівлю, того що от прям біда. А все, а вот. Вот теслярня тут приходить у чувство. Да. Прекрасно. Охеренно. Так, стоп. Не спішити. Класніть на вашій коморі. Купуйте в коморі харчів від містян. Так я ж вибрав, альо. Да? Додати, купувати у місцевих виробників.
Найміть когось у вашій ятці. Ага. Окей, так давай все позначимо. Все, що можемо. Так, сюди місцевих. Раз. Працівник. Працівник два. Все, працівника більше немає. Розсілися, бляха. Тут робити треба, ви ся розсіли. Ладно. І сюди треба, певно, що одного взяти. От тут прям думати треба. От ігрушка вже прорисовується зовсім другої сторони. Зовсім з іншої сторони, як на початку. Да, от ти сюди заходиш, і тут буде такий кутик. Бляха, як воно красиво виглядить, я просто не можу. От воно, ігрушка ідеально передає ту атмосферу, яка тоді царила, яка тоді була. То просто, бляха, охеренніше. І дивися, лавки ті. От за лавки просто окремий респект, то шапку дулі. <laughs> Шапку дулі, як би хтось сказав, ну ладно. Так, там є, от для курей, там є одна, да, є один працівник, запас корму. Кого менше місця? А нам треба ще корм для того. Коли ви купуєте курей з інших міст, їх буде доставлено до найвільнішого курника. Упевніться, що матимете достатньо працівників, корму та води, коли прибуде торговець. Види корму можна обрати в опціях постачання. Межа поголів'я визначає, скільки дорослих курей буде утримуватися. Надлишки йтимуть на забій. Забій курей здійснюється прямо в курнику і не потребує окремої скотобійні. Межа поголів'я курчат визначає, скільки одночасно вирощуватиметься курчат. Зниження цього показника не призводить до забою. Дорослими вважаються кури віком 7. Так, добре. А нам треба десь то. Кури у мене здохнуть, повиздихають кури. У нас їди нема. А от тобі раз. А, стоп, виробництво. Нам треба десь. Ну, ферма. Керує польовими роботами, орання, ротацією культур. Значить, нам треба достроїти ферму тоді. Нам треба її достроїти, а що поробиш? Будівельника, давай, будівельника, хірячте. Построїмо ферму, того що скоро у мене їсти що не буде. Люди тут так розвилися, а їсти гинь. <laughs> Їсточка нема. Давай ми ще з тобою подивимося, що там може бути. Так, будіви міська рада. То давай рибник зробимо хоча б, того що всі, все, кеда зараз людям, торговельний причал. З іншими містами річкою, торговельний склад. Дозволяє торгувати з іншими містами. То взагалі імба, якщо чесно. Дерев'яний міст, бруківка. Кількість ресурсів залежить від площі ділянки. Добре. Виробництво. Десь тут була та херня. Плавильня. Виробництво заліза з руди та вугілля. А руду де я маю получити? Мені треба залізо. І мені треба камінь, но до того ще трохи далеко. Бляха-муха, от тобі раз.
Рудня. Ти хто? Місце видобутку залізної руди з підземних родовищ. Я її можу хоч де поставити. Треба будувати біля родовища руди. А де в мене руда? Стоп! А у мене є тут хоча б якась руда? Якщо у мене нема руда, то все, мені кеда. Біля родовища руди. А я не маю родовища руди. А де... А все? А де в мене родовище руди? Місце зайняте. Треба будувати біля родовища руди. Стоп, а де воно є? Не поняв. Що я лише купувати буду могти, да? Стоп. Ну вот одна руда. Вот, ну то хто? Родовище вапняку. Ну. Родовище вапняку. Вапняк, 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 вапняк. Все? Приплили називається, да? Тут теж вапняк. Родовище каменю. А ти хто? Залізна руда! Слава Богу, не обмежена. Красота. Так. Давай для видобутку залізної руди поставимо ту херню. Виробництво. Далі, залізна руда. Та хай буде ту, я скільки там для нього треба того? Цвяхи і древесина. Ну, то прям треба робити. Так само, як і їду, того, що без цвяхів ми ніхера не зробимо, то буде прям біда. Звісно, люди там пововмирують. Допоки то <laughs> зробиться отут, то все, ну ладно. Будемо щось із тим дивитися. Так, для курей немає, нам треба от продовжити от ту... Ніхера. Ніхера, ви вже построїли, от тобі раз. Так, у нас всього є очерет і солома, да? А ні, то от... Я от, бляха, подумав, що то той. Ладно, що там у нас по 13 цвяхів. Заліза ще є 500. А я все вже... <laughs> Я вже нічого не маю. А тобі раз. Теслярня. Добре. Завчасно починати лагодити, возити тачки до того, як їх поламано. Да, в принципі, то розумно. Думаю, що да. Так. Цвяха. От я вибрав цвяхи. Лише цвяхи, все, більше не треба. Вугілля є, все є, працівник Панас. Прекрасно. Цвяхи і там, і там треба. А, бляха-муха, стоп. Давай, пішли туди.
Так, тут ще ніхто нічого не робить. Цвях, древесина 186 цвяхів. Бляха, я надіюся, нам вистачить того всього. Залізо є, то вже прекрасно. Значить, виробництво. Стоп, спокійно, треба подумати, що робити, бо то не хухри-мухри. Виробництво заліза і руди та вугілля. З руди та вугілля, плавильня. Да. 407 цвяхів. І після того нам треба її поставити, бляха, на той. Ще й каміння треба. А от камінь, як я добуду камінь? А от каміння вони просто видобувають, чи от мені треба прям ну от же ж родовище каменю. Окей, хай то роблять, добре. Значить, в майбутньому ми ще поставимо ту херню сюди. Де вона є? Плавильня. Немає течії. А мені течію треба. Недосяжне місце треба бути на березі. От то прям буде довго. Але в будь-якому випадку вони ж руду будуть доставляти. Вони ж нерівна поверхня. А де я її тебе повинен поставити нерівну поверхню? Потрібна вужча ділянка ріки. Тобто або тут вужча ділянка ріки, там вирубати багато треба. Ми можемо поставити... Ні, її треба чим поближе до нашого того містечка поставити, того що той. Того, що нам далі буде треба з тим, от далеко буде ходити. Звісно, ублюдство, що звідси прийдеться носити туди, ну нічого не поробиш. Налаштуйте продаж у вашій хаті. У вашій ятці. Так, продаж харчів, добре. А що я маю продавати? Що в мене є? Продано. Так, у мене є горох, у мене є цибуля і мед. Значить, давай поставимо тут горох. Нічого, так, горох. Окей, цибуля. А де цибуля? Почекай, де є цибуля? Цибуля. Мед. Мед. І що я ще маю? І капусту. Я ще капусту маю, прикинь, мені капусту дай. І ще капусту. Горох, борошно, абрикоси, дрова, капуста. Я думаю, що нічого не відбувається, а то, бляха, все. А то я на паузі був, прикинь. Ладно. Горох, капуста, мед. Да? Де? Покажи, де. Так, цибуля. І мед. Де є мед? Вот мед. Все, супер. Більше ми нічого не можемо продавати. Добре.
Нова родина селиться в нашому... Куда? Куда ви селитеся? Алло! Хорош! У мене міста немає стільки. А ні. Достатньо води, достатньо їжі в продажу, відсутнє житло. А куди їх поселити? У мене кури дохнуть. У мене, бляха, кури дохнуть, а до мене ще люди приходять. Ви що? Ладно. Давай поселимо їх. Давай, бляха, зробимо бідну дорогу хатку таку. Вот ми її поставимо вот сюди прям. <laughs> Да? Да, чого ні? Давай поставимо одну сюди, певно. Вот так, вони будуть заходити і сюди будуть заходити. Все, стройте. Стройте. Що там було? Ферма триває будівництво. Так, ага, солому бракує, добре. Так, солома все, більше немає. Мені би ще одну на солому потрібно, да? Щоб вона висихала прям. Да, солома приходить і відходить. Добре. Не помішало би зробити через ріку міст. Давай хоча б подивимося, що для того треба. Транспорт і торгівля. Кам'яний міст, дерев'яний. Бляха, там цвяхи треба. А скільки... Стоп, у мене є той, у мене є камінь, у мене камінь. Або, але тут до хера каменю. Тут спростить. Недосяжне місце, занадто низько. Занизько, стоп. Прям звідси. 4700 каменю. Ну от прям красота з каменю виглядає. Нам треба на той берег річку зробити. І нам буде треба зробити от той. От допоки у нас є цвяхів, нам треба зробити прям то. Недосяжне місце. Все, ні, мені не треба більше моста. Як його забрати? Вот все. Ти готовий? Да, готовий. Все, прийшла весна. От тобі раз. Все розцвіло, все запахло і все круто. А що в мене є ферма? Бляха, я не знаю, чи нам робити якусь торгівлю. Щось із торгівлею робити, того що треба щось думати в плані того. Гроші ж то не желізні, вони <laughs> не резинові, постійно закінчуються. Так, збудуйте міську раду. Почекай! Почекай з міську раду. Міська рада то зло. Все. Вот так хишка є. Круто. Лавку. <laughs> Обов'язково треба. Я лавку мушу поставити. От прямо сюди. Стій. Розверни. Вот, стій. Лавку, лавку, лавку. Вот так от. Вот даже... Ну, там ми її не поставимо. Давай її сюди поставимо. Стій. Та стій. Красота ж. <laughs> Лавка як закон. Давай ще на той будинок поставимо лавку. Стій. Облаштування. Лавка. Лавка, бляха. Стоп, де я? Вот я. Сюди. Лавка як закон. Вот вона прям мусить тут бути. Давай перекрутимо. Т. Нет, куди ти перекручуєш? Не в ту сторону.
Красота, ти просто подиви, в них саме люксове місто тут є. Вони під деревом. <laughs> Вони під деревом. Так, давай подивимося, що там наші собаки роблять. Погнали. Погнали до них. То буде дуже довго. То просто біда. Ну залізна руда в нас буде, бляха, прям... Добре. Добре, що вона тут є, но от нічого не поробиш. Вже березень. Мать твою, вже березень. Добре, а нам би, бляха... А скільки у нас цвяхів є? 37 цвяхів. А заліза скільки? 500 іще є. Бляха, чи вистачить нам того? Біда, прям не знаю. Так мені цвяхи треба робити. Альо. Буде хтось робити мені? Ще раз. Для виробництва цвяхів підков... Так. Найпростіше отримати залізо через імпорт для того, щоб побудувати торгівельний склад або причал. Для місцевого виробництва заліза знадобиться плавильня та видобуток або... Вот пішло. Або імпорт. Також можна імпортувати. Ковальське виробництво здійснюється партіями. Цвяхи по 10 штук, підкова та металеві частини. Окей, все поняли. Все поняли. Так, є в нас один свободний. Хтось шукає роботу? Відкритих посад. Чоловіки, жінки шукають роботу, нікого немає. Добре, всі зайняті. Та подиви, як ми з тобою охеренно то все організували. Значить, давай подивимося, можливо, цвяхи ще не буде треба для торгівлі. Давай, ну, на всякий случай, ну, мусимо щось зробити, того, що біда. Грошей ще тут трохи є, щось із тим зробимо. Цвяхи, 600 цвяхів, блін, торговельний склад. Ну, то подешевше так то зробити торгівельний причал. Давай поставимо його сюди. Поставимо на паузу. Ну, рудня обов'язково треба, щоб була. Плавильня на паузу. Ти хто? Хата на паузу. Поки що так. Відсутнє житло. Скоро житло буде, не переживай, зима скоро. От тут в тебе є палатка, живи тут. Зима ще не скоро. Ти хто? Один рік заснування поселення. Ай, бляха-муха, як вони дали? <laughs> Давай, давай, давай за ними немножко понаблюдаємо. Та просто диви, як вони далеко ходять. Пішли. То просто біда. Вони <laughs> прям через ліс хірячать із тачками. Я б через ліс не ходив. Я б краще пішов довгою дорогою і от так пішов. Ну так даже скорше буде і легше. Господи, то б... <laughs> І вони прям йдуть сюди. Ставлять тачку. Що таке? Усі тачки потребують лагодження. Так лагодь. Так лагодь, альо.
Три замовлення в черзі. Недостатньо металевих частин для лагодження. А <laughs> коли вони почнуть, то прив'язано до стоянку до будівлі. Добре. Недостатньо металевих частин. Окей. Значить, нам треба срочно. Ну, хай видобувають там руду, того що най видобувається руда, хер би з ним, і треба нам зробити буде срочно порт. Того, що біда, гроші пропадають, ми нічого не можемо продавати і все. Все, я поняв. Так, тут сразу дві людини працюють. Супер. Керівника нет. Раз керівника не треба. Натисніть, щоб замовити плуг. А я не можу замовити плуг. Як я тобі замовлю плуг? Дорослих волів для виконання. Замовити плуг. Ні, не треба мені додати поле. За коротке. 24. Я не знаю, яке поле. Давай зробимо от, певно, що от так. Стоп. Так зробимо поле, да? Зробимо таке невеличке, прям поле хай собі буде. Вот два поля. Поле не задіяне. Перейти до ферми, а отут що? Да, от. Так, перейти до ферми. Прив'язати до іншої ферми. Задіяти. Не орати це. Ні. Окей, все, я поняв. Як мені відмінити? Загальна площа 240 одиниць. Скасувати. Ну я не маю плуга, прийдеся мотиками, прийдеся з чимось робити. Ну що ви, люди, почекаєте? Нічого не поробиш. Диви, як пропало то все. Вот як ті палатки пропали. Ну я ж не знав, я перший раз граю, спокійно. Не треба на мене тут бочку гнати. Так, плавильня майже готова. Да? Ну, майже тут дуже сильно сказано, але в принципі майже. То вже травень. Що такое? Що сталося? Поле не задіяне. А чого? Задіяти. <laughs> Поле не задіяно, задіяти нахер. Добре. Збудуйте міська рада почекає. У мене тут біда, мені треба налагодити желізо, щоб я міг нормально розвиватися. І коли вже буде достатньо людей, от прям буде велика вероятність того, що вони можуть вчинити бунт, побитися між собою, підпалити будинки і всяку остальну херню, то дає смисл. А тепер люди зайняті другим, дивляться, щоб вижити. <laughs> Дивляться, бляха, щоб як би вижити. Подиви, як у нас красиво. І от той треба зробити. Да, от ті два обов'язково треба зробити. Якщо ні, в найгіршому случаї ми просто будемо продавати залізну руду. Тим більше вона в нас не обмежена. Звісно, дуже далеко, але вона у нас не обмежена буде. Давай. Вони в руках, бляха, носять солодкі. І, ну, <laughs> я не можу нічого зробити. Ладно, стоп. Стоп, зробимо інакше. Вот ту херню. Торговельний причал у черзі, давай.
Збудуємо торговельний причал і будемо торгувати. Ну, от що поробиш? Все, хай носять в руках туди, того, що то буде дуже довго. Ми замовимо далі декілька частин, збудуємо тачки, і от воно все буде нормально. Того, що тачки треба лагодити. Надіюся. Ти просто подиви, як вони довго то все носять. Боже, боже. Вони майже ніколи то не дороблять. Бляха, треба було то скорше робити. Ну, а хто знав? А хто знав? Бляха, не є чим полагодити, от тобі раз. За цвяхами пішли собаки, прикинь. Цвяхи і глина. Ну, поносять у руках. Цвяха не важко носити в руках. Цвяхів треба наносити, глини, ото просто біда. Ладно, я предлагаю на тому завершити. В наступній серії нас чекає стільки біди, стільки роботи. Ой, бляха-муха, то вже червень, то вже середина літа. Ой, як вони то помало строять, то просто біда. Так, що в нас тут є? Відсутнє житло. Ну, житло почекає, ну от що я пороблю? Мать, почекай з житлом. О, дивися, на городі в них щось вирощує. Ото, кстати, треба було зробити, певно, що на початку. Вот. Ну, а слухай, мед є, питна вода є, цибуля, горох і капуста є. Охеренне хрючево можеш зробити. Мед на солодкоє. Горох ти зварив, залив водов, нарізав капусту і закинув туди підсмаженої цибулі, і ти маєш, бляха, охеренний суп. Ти маєш охеренний... Дальше. Зварив горох. Перемішав його, переколотив його. Ти маєш охеренне пюре з гороха. Цибуля. Нарізав файненько цибулю. Як то має бути? Нарізав цибулючку. Украв одну курицю, там <laughs> немає, правда, куриці, ну да ладно. Украв одну курицю і свіже м'ясо із цибульку. Якби ще було поросятко, а ти з нього такий тонесенький кусочок сала, туди цибульку, трохи гірчиці, чорний хліб. І от так ам, а дальше ам. Красота. <laughs> Ладно, ладно, все добре. Не буду тебе лакомити, можливо, ти хочеш щось поїсти, я тобі так смачно то все. Хорош. <laughs> Ладно, все. Так, а тут у нас що відбувається? У нас тут прям біда задіяти. Що, пшеницю? Ну, от пшеницю біда. Тепер є ріст, визрівання жнива. Я не знаю. Опа. От вже під'їхало. От вони, бляха, по одну ту носять. Погано, звісно, що стільки мало будівельників, ну да ладно. Будівельники все треба. Ну от, кстати, вона вже майже готова. Ага, хер там. <laughs> Вона от. Я попутав з тим. Що поробиш? Ладно, все, давай. Я тобі розказав за сало, все, давай, іди покушай сало, і все буде добре. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока. Зберегти. Всім пока.